Продовжу історію про ноутбук, який сильно впав з минулого відео. Процесор я випаяв, а поки материнська плата остигає, можна трошки попрацювати саме з процесором, релакснути і відновити свої нервові клітини. Адже те, що я побачу далі, різнобарвності в життя не додасть. А поки паяльник майже з новим жалом очищає процесор від припою. Ну що, заганяємо корів у хлів, а материнську плату під мікроскоп. А там alarm, dangerous, difficult. Під процесором відірвано більше 100 доріг. Да, так навіть тузік грілку не рвав. Зараз зачищу старий припой і покажу. Дивіться, з одної сторони відірвано прям рядами. Беру інструмент хірурга, який погано вчився, в сенсі китайський скальпель, і зачищаю, щоб потім відновлювати відірвані контакти. То де ж я помилився, спитаєте ви? А помилився я в тому, що крім ціни треба було узгоджувати ще і час виконання. На відновлення близько 10 контактів в цей день я витратив біля години часу. Самі розумієте, на таку творчу роботу я більше години в день виділяти не можу. Адже результату може і не бути. Ударні ноутбуки вони такі. На жаль, клієнт чекати не захотів, а тому довелось припаяти процесор назад на ті дороги, що залишились, і повернути ноутбук без ремонту. А ось що в мене вийшло відновити за годину часу. А також цей відосик і досвід на майбутнє.